Тема урока – множення і переставна властивість множення. Це одна з тем великого розділу множення і ділення натуральних чисел. За цією темою множення і ділення натуральних чисел буде окрема контрольна робота. Так, один із перших пунктів, тобто перший пункт, переставна властивість множення і взагалі множення. Що ми будемо в, ці, в цьому параграфі вивчати? Ну, перше, що ми будемо робити? Ми згадаємо, як у нас виконується множення натуральних чисел, множення в стовпчик. Потім вивчимо, ну, нагадаємо переставну властивість множення, як вона працює у нас. Потім розберемо види задач, в яких використовується множення. Ну, певні там задачі. І потім перейдемо до практичної частини уроку розв'язування завдань в параграф. Цей параграф у нас буде не один урок, а декілька уроків. І, значить, зараз ми на прикладі нашого малюночку сто сорок сім згадаємо, що ж таке множення. Ну, побудували квадрат зі сторонами п'ять сантиметрів і три сантиметри, а потім кожну сторону розбили по одному сантиметру і весь квадрат розбили на одиничні квадрати зі стороною один сантиметр. Ну і тут, наприклад, як можна виміряти площу цього прямокутника. Прямокутник наш зображено, і ви мені ще на попередньому році казали, що ви в початкових класах вчили площу і знаєте, що формула площі прямокутника дорівнює А помножити на Б. Тобто довжина помножити на ширину. Ну, якщо ми скажемо, що ну, Б нехай буде довжина, А наша ширина, тому площа це А помножити на Б. Як ми множимо? Ну, перше, якщо ми говоримо про одиниці виміру площі, то це будуть сантиметри квадратні. Чому? Тому що, ще раз, прямокутник розбивається на одиничні квадрати. Далі рахується кількість цих квадратів. Дивимося, у нас п'ять квадратів горизонтально і три вертикально. Ось, і рахуємо, скільки у нас всього таких квадратів. п'ятнадцять. п'ятнадцять одиничних квадратів, що мається на увазі? Що площа кожного квадрату один помножити на один, тобто один сантиметр квадратний. І ми п'ятнадцять квадратів помножимо на площу одного квадрату, один сантиметр квадратний, отримаємо площу нашого прямокутника.
З цього ми зробили висновок, що є така формула для площі прямокутника. Це довжина помножити на ширину. Тобто п'ять помножити на три. Ось ще одна із формул, де використовується множення. І таким же чином ми можемо площу квадрата, я тут намалюю так квадратик, знайти. Площа квадрата, якщо у нас сторони квадрата дорівнюють А, і тут А у нас так, то площа квадрата А помножити на А. Степінь ми будемо вивчати пізніше, але ж ви теж знаєте, що А помножити на А – це буде А у другому степені. Я зразу вам напишу. Показник степеня говорить нам, скільки разів помножили А само на себе. Тобто це наша площа квадрата. Ще одна формула, де використовується множення. Якщо ви не пам'ятаєте, запишіть, будь ласка, ну, взагалі запишіть ці дві формули. Так, очищаємо рисунки, гортаємо далі. Далі у нас властивості множення. Ну, дивіться, я не буду там читати багато, дивимося е, на наші формулки. Якщо число множимо натуральне на одиничку, отримаємо теж натуральне число. При множенні натурального числа на нуль буде у нас нуль. нуль помножити на нуль – нуль. Ну, це відомі властивості множення. І далі йде переставна властивість множення. Дивіться, що А помножити на один – це все одно, що один помножити на А. Тобто можна множники змінювати місцями і будемо отримувати один і той же результат. І переставна властивість множення записується таким чином. Переставна. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Це наша переставна властивість. Читається вона так. Від перестановки множників добуток не змінюється. Це ми вивчили таку, можна сказати, невеличку теорію. А далі тут в підручнику нагадали вам, як множити в стовпчик. Ми не будемо розглядати ці приклади, що в підручнику, візьмемо з практичних завдань, я вам там поясню перед розв'язком вами завдань.
Так, е, я вам поясню одне з завдань з номера, е, як множити в стовпчик. А зараз ми розглянемо приклад один і дивіться, по прикладам тут ідуть у нас задачі в основному. І, тобто, в яких задачах, де використовується множення, ну тут не тільки множення, в задачах є декілька дій, в основному і множення, додавання та віднімання, теж те, що ми вивчили раніше. От перша задача. Давайте дивитися, де в задачах використовується множення. У саду ростуть вишні, яблуні та груші. Вишень є двадцять чотири дерева, що в шість разів менше. Коли кажуть, що шість в, що в шість разів менше, то потрібно двадцять чотири помножити на шість. Тобто, коли в задачі у нас є в шість разів більше, чи там що в шість разів менше, то ми множимо на те число, яке показує, у скільки разів наша величина наступна буде більше. Це я вам нагадую, коли множимо. Далі, другий приклад. Зверніть увагу, другий приклад з малюночком таким. Теж пояснюється, в яких задачах використовується множення. Бачите, дві машини, і е, коли використовується множення, коли ми знаходимо відстань. Нагадую формулу. Відстань дорівнює швидкість помножити на час. Це одна, ну, основна формула. Так, далі читаємо умову задачі. Нагадую, якщо у вас є не один учасник руху, а два, у нас їде там вантажівка та легковий автомобіль, на малюнку показано, і з одного міста одночасно в одному напрямку виїхали вантажівка та легковий автомобіль. Одночасно в одному напрямку. Це дуже важливий момент, я підкреслила. Якою буде відстань між ними через три години після початку руху, якщо відома швидкість кожного? Ну, зверніть увагу, по-перше, якщо швидкість е, вимірюється в кілометрах за годину, то відстань кілометри, а е, час в годинах. Якщо по-іншому якось записано в умові задачі, там хвилини, через там скільки-то хвилин після початку руху, то потрібно хвилини перевести в години.
І так, е, нагадую, вам розповідали в початковій школі, що якщо виїхали одночасно в одному напрямку, то у нас є таке поняття, як швидкість зближення або швидкість віддалення. Тобто по відношенню до того автомобіля, який їде скоріше, швидкість того, що з меншою швидкістю їде, буде швидкістю віддалення. Ну, де велика швидкість і швидкість зближення там, де маленька швидкість. Тобто, іншими словами, якщо один наздоганяє інший автомобіль, то ми знаходимо швидкість зближення або швидкість віддалення. Яким чином? Ми віднімаємо від більшої швидкості меншу. Ну, я, ну тут написано шістнадцять кілометрів, наскільки збільшується відстань між автомобілями щогодини. Я б написала, що це у нас шістнадцять, тобто перша дія, шістдесят чотири кілометри за годину, мінус сорок вісім кілометрів за годину, це шістнадцять кілометрів за годину, за годину. Це швидкість зближення. Зближення. Так. І потім швидкість зближення потрібно помножити, зверніть увагу, на час руху цих е, автомобілів. Тобто другим пунктом, так же як і тут задача розписано, шістнадцять множимо на три. І буде сорок вісім кілометрів буде між автомобілями через три години. І так, я розібрала два пункти. Перший, важливо розуміти, як знаходиться швидкість зближення додаванням чи відніманням. Так, якщо одночасно в одному напрямку, то ми віднімаємо від більшої швидкості менше, а потім множимо на час руху. Так, це я витираю. І переходимо до наступної задачі, теж важлива задача, теж на, на рух.
Приклад номер три. Зверніть увагу, тут теж рух, але на малюночку видно, що з одного села в протилежних напрямках одночасно вирушили. Тобто з одного пункту одночасно в протилежних напрямках. Ну, як ми тут робимо? Якщо швидкість одного чотирнадцять кілометрів за годину, швидкість другого чотири кілометри за годину, то першою дією ми будемо знаходити швидкість віддалення. Вони з одного пункту розходяться в різні напрямки, значить віддаляються один від одного, і швидкість віддалення тут знаходиться додавання. чотирнадцять додати чотири. вісімнадцять кілометрів за годину. Кілометрів за годину. Це у нас швидкість віддалення. Віддалення. Ну, а потім, якою буде відстань між ними через чотири години? Потім потрібно цю швидкість віддалення помножити на чотири. І сорок додати тридцять два, сімдесят два кілометри. Буде між ними через чотири години від початку руху. Тобто, знову ж таки, множення робиться за формулою S дорівнює V на T. Ну, таким чином, зверніть увагу ще раз, тут швидкість віддалення. Далі, зараз я очищаю, витираю, формулу залишаю, щоб вона була у вас перед очима. Йдемо далі. І четвертий пункт у нас теж на рух. Але тут зверніть увагу, з двох пристаней, знову ж таки, одночасно назустріч один одному вийшли два катери. Назустріч один одному одночасно. Тому тут перша дія. У нас буде швидкість зближення, яка теж знаходиться додавання. Тобто двадцять вісім додати тридцять шість дорівнює шістдесят чотири. І знову ж таки, я по-іншому пишу пояснення, ніж у підручнику. Я пишу, що шістдесят чотири, ми ж додали дві швидкості, тому отримали швидкість кілометрів за годину. Це у нас швидкість зближення.
І другою дією знову ж беремо нашу формулу і шістдесят чотири швидкість. Множимо знайти відстань, якщо вони були п'ять годин. Ось бачите, я чуть-чуть замалювала п'ять годин, щас я. п'ять годин після початку руху. Тому шістдесят чотири множимо на п'ять. І так, триста двадцять кілометрів. Це наша відповідь, тобто це відстань між пристанями. Так, ну і от бачите, вони зустрілися через п'ять годин. Бачите, зустрілися. Тому відстань між пристанями це у нас через п'ять годин після початку руху. Так, і знову ж таки ми розв'язали всі задачі, коли два учасника руху і різноманітні напрямки руху розібрали. І де використовується у нас множення, це S дорівнює V на T. І робимо такий підсумок. Тобто, ну, по-перше, ось наші питання і відповіді на ці питання ви повинні знати на наступний урок. Ми почнемо урок з цих питань перше. Ну, якраз за цими питаннями ми зробимо підсумок, що ми з вами вивчили. Ми з вами вивчили, що називається добутком, так? Далі переставну властивість множення вивчили. Далі властивості множення на нуль, на один повторили. І розібрали деякі задачі, в яких використовується множення. Ну і останнє, що ми сьогодні зробимо, що я вам в поясненні нагадаю, як множити в стовпчик на прикладі номера чотириста шістнадцять. І я вам поясню номер чотириста шістнадцять, нагадаю, скажімо так. Перший пункт. Всі інші пункти ви будете по черзі е, самі робити і отримувати оцінку. І так нагадую. Щоб помножити два натуральних числа в стовпчик, потрібно вибрати число, яке містить більшу кількість цифр у записі, записати його першим. Потім ставимо значок множення. І те число натуральне, в якого менше цифр у записі числа, записуємо під першим числом, вирівнюючи їх по правому краю.
Далі множимо, починаючи з найменшого розряду другого числа, тобто двійки. два множимо на шість, дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо до старшого розряду. два множимо на один, два, плюс те, що запам'ятали, одиничку три. два помножити на п'ять, ще на старший розряд, отримаємо десять. Таким чином ми помножили двійку на п'ятсот шістнадцять. Далі множимо трійку, тобто цифру старшого розряду другого числа на п'ятсот шістнадцять. Нагадую, ми підписуємо, здвигаємо на розряд під трійкою результат множення. Пишемо ще раз справа наліво. три помножити на шість – вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятали. три помножити на один, три плюс один – чотири. Підписали під нулем. І три помножити на п'ять – п'ятнадцять. Підписали. Потім додаємо отримані результати. <clears throat> Ну, два тут ми так і записуємо. три додати вісім – одинадцять. один пишемо, один запам'ятали. нуль плюс чотири – чотири плюс один – п'ять. один плюс п'ять – шість. І тут одиничку вносимо. І отримали шістнадцять тисяч п'ятсот дванадцять. Таким чином ми з вами повторили множення стовпчик. А зараз переходимо до практичної частини, ви будете розв'язувати завдання.